Вітаю, друзі! Хотілося б поговорити в цей страсний тиждень про деяких людей, на яких ні віра, ні етика, ні народне горе не впливає. Просто руки гребуть під себе і озиратися на те, що треба допомогти суспільству, країні, війську. Ну, тут, як кажуть, не вигрібають. Отже, що ми маємо? Я назвав цей блог «Сірі фінанси епохи Зеленського». І, мабуть, ці сірі фінанси формуються в тих сірих зонах, яких, які виникли після дев'ятнадцятого року. Спочатку був перерозподілений ринок будівництва автодоріг, фактично корпоративна змова, а потім почали виводитися з-під систем державного контролю чи публічного нагляду, наприклад, із системи Прозоро і інші компоненти української економіки. Отже, в Запорізькій області служба автомобільних доріг замовила фірмі товариство «Амструд» робіт на триста сорок п'ять мільйонів гривень. Але що це за «Амструд»? Це фірма, яка проходить в кримінальній справі про відкати в Київській області. Ну, от така от ситуація. На цьому тендері компанія, що отримала третину мільярда, була єдиним учасником. Що це тоді за тендер в одні руки? Директором фірми є Андрій Колочак. Він був депутатом Кам'янсько-Дніпровської районної ради від партії регіонів. Отже, слуги як були молодіжкою партії регіонів, так вони і залишилися. Але гроші довірили фірмі, проти якої поліція розслідувала одразу кілька кримінальних справ за дії в Київській області. Зокрема, за підозрою, що службові особи тендерного комітету отримували від неї десять-п'ятнадцять відсотків відкату від ціни договору. Як вам Це подобається. Це гроші, які ми платимо в кожній літрі пального. Як вони пиляються. Але тут пішло-поїхало далі. Все-таки воєнний стан – це ситуація, в якій нібито всі рівні в своєму горі, тільки хтось рівніший. Воєнний стан дозволив відмовитись від обов'язкових електронних декларацій дуже багатьом. Зокрема, частині депутатів. Тобто більшості депутатів. Депутати в масі своїй забили е, на електронні декларації. І тут випливає, що за двадцять другий рік у депутата такого собі Суто Мамояна, він входить до депутатської групи «Платформа за життя та мир». Ну, це таке, ну, ну таке О П З Ж, тільки трошки під, підфарбоване. Отже, родина придбала в двадцять другому році тринадцять автівок на суму один і три десятих мільйона доларів. Сам депутат проживає в розкішному маєтку, оформленому на батьків. Ну, ми розуміємо, що влада бореться з О П З Ж різними способами. І ця боротьба з О П З Ж, а е, хочу сказати, що цей Суто Мамоян, він же, по суті, пройшов по... його провела О П З Ж в парламент. Тому дивним є, з одного боку, нібито боротьба з усуненням е, слуг із парламенту, але разом з тим ці ж люди, які перескочили в платформи, голосують в інтересах «Слуги народу». Як не крути. Ну, ця історія з декларуванням, вона абсолютно не нова, тому що ми пригадуємо, як у слуг було. Голова Чернігівської обласної організації «Слуг» такий собі Павло Халімон умудрився придбати маєток на Печерську за смішні гроші. Ну, коли почалася велика буря медійна, Халімона якось, так би мовити, перепрошую за лексику, відмазали. Тобто слуги тихенько його усунули десь в тінь, але ніяких жодного кримінального провадження немає. Ну, хочу нагадати, що навіть ті е, е, помилкові чи е, ну, тобто декларування, з якими представники «Слуги народу» потрапили в скандали і навіть під кримінальне переслідування, суди були дуже милостиві. Отримали фігуранти цих справ штрафи і відстрочку від виконання вироку. Ну, весело. Отже, що ми маємо ще? Перші місяці двадцять третього року спостерігається підвищений попит на нові преміальні авто. Чим більше заходить грошей від платників податків американських, європейських, канадських, тим раптом починають ситіше жити представники влади. Скандал був минулого року, коли назвали закупівлю автомобілів представниками фракції «Слуги», по-моєму, на один і три мільйона гривень, чи, ну, десь до півтора мільйона. Ну, скандал, скандал, поскандалили, та й забули. Але загалом то, коли ми бачимо, коли представника опозиції цькують за благодійність, за волонтерство, то коли ви клюєте представника опозиції, то демонструйте своє волонтерство. Тому що чим більше провладні телеканали і марафон підсвічує Притулу з його супутником, тим менше віри в ці, в ці супутники, в функціонал цих супутників. Тим менше віри в ці спартани, які раптом виявилися втричі дорожчими, ніж Порошенка. Тобто ми маємо дуже складну ситуацію, і враження таке, що нагнітання цих ліній розламу, воно відбувається не лише зусиллями, наприклад, московських попів, які відмовляються ховати загиблих воїнів, відспівувати, а ще й, е, е, наприклад, непомірним збагаченням частини представників влади, які в цей складний час не хочуть бути з народом і з своїм військом, а хочуть бути самі з собою. Тобто запакуватись так, щоб і внукам вистачило. Я думаю, що не вистачить. Гроші, зароблені на війні, добра не приносять.
Але перешкоджання патріотичному українському середовищу в обороні країни точно вилізе боком. Тож віримо в нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам і пильнуємо за інформаційною гігієною, тому що поки війська на фронті, за спиною військ дехто вже почав готуватись до парламентських і президентських виборів. Ну, це, мені здається, зовсім недоречним, поки не завершена війна. Але ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.